На базі кількох підприємств, які надають у Тернополі житлово-комунальні послуги, створили диспетчерсько-аварійні служби. Їхні функції – це ліквідація аварійних ситуацій в багатоквартирних будинках. Одна із таких служб днями запрацювала і на мікрорайоні Сонячний.
На базі підприємства аварійна створена вже, можна сказати, ми будемо скоро святкувати рік. Прошлого року ми розпочали свою роботу з п'ятнадцятого жовтня. Фактично ми обслуговували опалення до весни. От, в літній період, оскільки було опалення відключене, тільки чергувала одна машина, а запуском опалення фактично з двадцятого числа ми повністю відновили роботу. От, докупили ще дві машини. Є токарний станок, є три зварщики, в разі необхідності виходять вночі і виконують цю роботу, щоб дати людям нормальне функціонування і тепло в кожній квартирі.
У диспетчерсько-аварійній службі працює п'ять фахових бригад. Для оперативного реагування вони мають три автомобілі. Щодня у диспетчерській службі фіксують більше десятка звернень.
Прорвало батарею, прорвало біля батареї трубу. Проблеми були десь розвоздушення, треба було розвоздушити, дати тепло, циркуляцію, щоб на під'їзд. Вартість послуги шість копійок з метра квадратного. Тож ми обслуговуємо, це гаряча вода і опалення. Якщо ми беремо на внутрібудинкове обслуговування, тобто круглосуточно, то плюс п'ятнадцять копійок з метра квадратного.
Це якщо багатоквартирні будинки є на балансі даного підприємства або О С Б Б уклало з ним договір, додає Степан Гевко. Однак індивідуальну аварійну бригаду можуть викликати і інші мешканці, але вже за окрему плату.
Стараємося якнайшвидше прибути на аварійну ситуацію, якнайшвидше ліквідувати і вертаємося назад і чекаємо другої замовлення. Ну, зараз, як почалося опалювальний сезон, то трошки скажу відкрито, що є багато замовлень, дуже багато. В всіх будинках наших, що є в підприємстві, ми запустили тепло, всюди гріє, розвоздушили. Є нюанси були, що батареї такі потекли, ми їх ліквідували. На даний час, ну, нема жалоб. Порівняно тим, що дійсно от люди були часом визивали, треба почекати півгодини, як приїдуть і далі. А нас від сили вона є замовлення такі, що подяки є в актах, написано за дві минути, ми вже були на місці.
Працює аварійно-диспетчерська служба цілодобово. Заявки приймають за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Також зазначимо, що для покращення якості послуг та оперативності такі аварійні служби створили у кожному мікрорайоні міста.